Вітання! Мені треба відправити монтаж композитору, і він попросив мене надіслати відео з таймкодом. Ось показую, як вшивати в відео таймкод. В прем'єрі це було простіше, тому що там можна було при експорті налаштування зробити з таймкодом. В DaVinci трошки інакше. Ось дивіться. Ну, але теж просто. Ми заходимо в Workspace, там, і обираємо Data Burn In. Ну, це інформацію, яку ми вшиваємо. І ось є тут багато налаштувань, і нам треба Record Timecode. І бачите, ось він одразу появився. І це він відображає на таймлінії, що треба. Можна також frame number замість таймкода, можна разом їх поставити. Можна, ось, бачите, таймкод і frame number, якщо треба. І тут є і всі інші налаштування з аудіо таймкодом, з лого, там якісь. Ось там я своє лого вставив, і може там лого вшити. І далі важливо, це на проєкт. А ще можна окремо на сам кліп це зробити, ну, якщо вам треба. Так, ось зробили. В нас є. І коли ми експортуємо, тут в Advanced Settings є Data Burn In. Same as Project, тобто ось він так. А якщо ви не хочете, щоб воно рендерилось, ви пишете None. І воно не буде рендерити таймкод, якщо треба. А якщо не треба, а треба, щоб рендерило, Same as Project, і воно відрендерить. Ну і ось воно рендерить вам відео з таймкодом. Все, давайте. Монтуємо. Там підписуйтесь, лайки, все таке.